Друзі, всім привіт! З вами студія дизайну Pasteli, і сьогодні ми вам покажемо новий огляд квартири. Квартира шістдесят сім метрів квадратних в теплих тонах, але це не скучний бежевий інтер'єр. Це мінімалістичний, стильний простір з дуже нестандартним плануванням. Звичайно ж, цей проєкт ми почали з перепланування. Але тут якраз і почалась незвична річ, тому що основним побажанням було об'єднати не кухню-студію, а зробити саме таку об'єднану велику зону мастер-спальні. Тому у спальні у нас є велика площа, яку ми поділили візуально на три зони. Перша зона – це у нас зона відпочинку і сну. Друга зона у нас це для макіяжу, і в ній також помістився диванчик, за яким можна буде зранку випити кави, подивитись на чудовий вигляд з вікна. Ці дві зони у нас переділені такою цікавою конструкцією з телевізором, яка обертається і, відповідно, можна дивитись телевізор відразу з двох зон. Внизу цієї конструкції у нас розміщений паровий камін. Також хочу ще зупинити вашу увагу на двох акцентних елементах. Перше – це панно, яке у нас розміщене за ліжком. Ми його назвали хвильки, тому що воно імітує такий вигін стіни, який, в принципі, виглядає досить затишно, ніби укутуючи ліжко. Цю стіну ми вирішили також підкреслити додатково текстурою, яка при включенні підсвіток дуже активно проявляється. Інша акцентна зона – це у нас зона макіяжу. Тут у нас взагалі декілька відразу таких деталей, які створюють її ефектний вигляд. Перше – це стіна, тобто у нас стіна, яка завертається півкругом, яка утворює нішу під дзеркало. Інший елемент – це у нас самий столик, тобто він, по-перше, у нас великої довжини, тобто він грає роль такого монолітного елемента в просторі, має з одного боку облегшену скляну витончену ніжку, а з іншого боку ми придумали теж такий акцентний елемент. У нас композиція, в якій вазон, він ніби проходить через стіл і, по суті, буде рости у вашому інтер'єрі. Звичайно ж, ми передбачили можливість в майбутньому для власників цієї квартири доглядати за цим вазоном, і це все ми забезпечили завдяки конструктиву меблів. А третя зона у спальні – це у нас зона гардеробу, такий відкритий гардероб, який також візуально просто відділений від зони спальні скляними перегородками з темного рифленого скла.
Зона гардеробу, вона у нас транзитна, по суті, з спальні. Ви попадаєте в спільну зону саме через гардероб, тому він у нас поділений на дві частини. В майбутньому можна його використовувати як, наприклад, чоловічу частину гардеробу і жіночу. Також було важливе завдання десь знайти місце для великого зручного дзеркала, і ми вирішили розмістити його на дверному полотні. Дуже часто великим недоліком квартир є те, що під зону передпокою виділяють більшу квадратуру і тим самим обділяють інші зони. Тут, виконуючи перепланування, ми вчинили навпаки, ми зменшили площу коридору і навіть не розділяли її стіною від загальної зони, ми просто поставили акуратну тоненьку металеву перегородку з елементом скла і отримали компактний, але затишний простір. Центральною частиною гостьової зони у нас є острів, це мрія всіх, і він в нашому інтер'єрі відіграє роль обіднього столу, тому що від цього елементу нам довелось відмовитись. Також в цій зоні у нас розміщений диван і телевізор. Ми дуже переживали, як будуть люди дивитися телевізор через острів, тут було багато прорахунків, але насправді, враховуючи висоти, все вийшло досить вдало. Також в цій зоні дуже зручна кухня, вона не супер велика, але дуже вмістка. У нас є винний холодильничок навіть тут, дуже гарні вітрини для скляного посуду і функціональна закрита частина кухні, яка якраз виконує роль найбільшого зберігання. Тому ми собі дозволили відмовитись від верхніх шафок, таким чином облегшивши кухню і додавши простір до цієї зони. Коли ми відмовляємось від верхніх шафок, відразу постає питання, що ж робити з витяжкою. Тому у цій зоні у нас є витяжка, яка розміщена під плитою, і ми додатково до неї додали приточну вентиляцію, яка у нас акуратно вмонтована в стіну. Загалом всі дверні проєми в цій квартирі ми зробили до стелі. Це дає дуже класний ефект по об'єднанню зон і також підкреслює масштаб самого простору. У ванній кімнаті розміщена масивна раковина, виконана зі штучного каменя. Це і стільниця, і фасадки, які додають їй дуже ефектного вигляду. Це все підкреслено ще зеркалом на всю ширину стіни і тонкими металевими поличками, які примикають до цієї масивної раковини. Для верхніх речей ми передбачили окремий гардероб, який розміщений ближче до входу.
Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який елемент цього інтер'єру вам сподобався найбільше, і до наступних оглядів.